А в Парижі сьогодні на засіданні коаліції охочих вирішується доля нашої безпеки. Обговорюватимуть останні деталі гарантій цієї безпеки для України від західних партнерів. Учасники зібрання планують фіналізувати напрацювання, досягнуті в суботу, коли до Києва приїздили радники з питань національної безпеки 15 країн Європи та НАТО. Далі документ мають обговорити з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Попередньо відомо, що на зібранні Сполучені Штати представлятимуть спецпосланець президента США Стів Віткофф та зять американського лідера Джаред Кушнер. Також серед інших туди прибудуть генеральний секретар НАТО Марк Рютте, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Речниця очолюваного нею відомства Паула Піньо заявила, що одна з чітких гарантій безпеки для України – це перспектива її вступу до ЄС. І за її ж словами, про це також йтиметься на засіданні коаліції охочих.
For instance, one very clear security guarantee, which is the prospect of accession of Ukraine to the EU.
Існує одна дуже чітка гарантія безпеки, а саме перспектива вступу України до ЄС.
This is a part of what the EU as such can offer, independently of what the coalition of the willing can put forward.
Це частина того, що ЄС може запропонувати, незалежно від того, що запропонує коаліція рішучих. Та все ж таки давайте почекаємо завтрашньої зустрічі, щоб дізнатися подробиці, хто і який внесок готовий зробити в гарантії безпеки для України і якими ці гарантії будуть в цілому.
But as said, in terms of details and who contributes how, let's wait for the mission, for the meeting tomorrow to.